П'ятниця, 31 травня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! Останній дзвінок пролунав сьогодні у школах Хмельницької громади. Цьогоріч навчання завершили понад 1800 одинадцятикласників. 182 учні претендують на золоті медалі, 45 – на срібні. Ліцей номер 3 імені Артема Мазура має 6 медалістів. Загалом у навчальному закладі 78 випускників. Вчителі та учні ліцею здобули цього року й низку нагород на олімпіадах та спортивних змаганнях.
Час був сповнений різних проблем, таких як ковід і так далі, але школа завжди робила цей час, що ми в ній проводили, максимально цікавим і максимально корисним для нас усіх. Тобто щоразу нові емоції, це щоразу нові приємні емоції і спогади.
Наші діти активні в усьому, і в громадському житті, і в навчанні, і в спорті. І ми дуже пишаємося тим, що ми цьогоріч взяли з міні-футболу Кубок міського голови і за це отримали 100 тисяч на розвиток спортивної бази. На День науки ми старшокласникам вручили 135 дипломів і грамот, а сьогодні тільки одинадцятикласникам 19. І ми впевнені в тому, що доки діти будуть розвиватися, доки вони будуть працювати так активно, доти буде жити Україна.
Сьогодні Хмельницький став членом Асоціації європейських міст EuroCities. Рішення прийняли на засіданні виконавчого комітету асоціації під час щорічної конференції, яка відбулася у Румунії. EuroCities – це провідна міжнародна організація, яка об'єднує більше 200 європейських міст. Разом вони працюють над забезпеченням якісного життя для 150 мільйонів людей. Охоплюють всі сфери – від культури та мобільності до охорони навколишнього середовища, соціальних питань, економічного розвитку та розумного містобудування. Серед членів – Лондон, Цюрих, Осло, Афіни, Рим, Брюссель та інші. Приєднання до EuroCities відкриває нові можливості для Хмельницького, вважає міський голова Олександр Симчишин. Нова спеціалізована операційна з'явилась у Хмельницькій міській лікарні. Тут проводитимуть втручання пацієнтам відділення гнійної хірургії. Облаштували операційну у приміщенні, де раніше була їдальня. На ремонт витратили близько 1 мільйона гривень. Це власні кошти медзакладу, які він отримав від НСЗУ. А от обладнання для операційної, зокрема хірургічний стіл та лампу, придбали за кошти з бюджету громади.
Це бактеріальні проблеми з бактеріальним враженням або гнійні рани, або ж фурункули, або ж карбункули, абсцеси різноманітної локалізації, як зовнішньої, так і внутрішньої. Тобто то там, де є гній, там, де є бактеріальна інфекція і підтверджена. То може бути і в животі, може бути зовні під шкірою, може бути в різноманітних ділянках тіла, і безпосередньо це відділення гнійної хірургії надає допомогу. Також це може бути плевральні порожнині, накопичення типу як емпієми плеври. Великий діапазон діагнозів включає в себе гнійну хірургію, в тому числі гангрени різноманітної локалізації.
Є таке образне розшарування: чиста хірургія і гнійна хірургія. Якщо ми будемо оперувати в одній операційній чистих пацієнтів із інфекцією, то ті пацієнти, які умовно чисті, будуть частіше отримувати інфекційні захворювання, що буде в свою чергу подовжувати період перебування пацієнта в лікарні, ускладнення, відповідно дороговартісніше лікування, ну і затягування ліжкомісця в тій чи іншій ситуації. Відділення гнійної хірургії, воно розраховане на 40 ліжок, але це те відділення, в якому завжди є пацієнти, яке завжди повне. Іноді навіть доводиться доставляти додаткові ліжка, тому що це пацієнти, які довго лікуються і довго перебувають в лікарні. Чисті пацієнти, які без інфекційних уражень, вони швидше прооперували, декілька днів можна відправити додому. А тут довгі перев'язки, довге лікування.
200 засобів від комах та кліщів виготовила ініціативна група Хмельницької міської ради. Рецептом поділилась одна з місцевих підприємиць. Спреї ємністю 10 мл виробили на замовлення військовослужбовців, які нині перебувають у Донецькій та Луганській областях.
Це звичайний спрей, він на спиртовій основі. Ми використовуємо парфумований спирт, використовуємо органічні сполуки і ефірні масла. Тобто там немає нічого шкідливого, немає нічого хімічного, щоб могло зашкодити хлопцям, чи попавши там, не знаю, на слизисту чи на якусь відкриту рану. Звичайно, що спиртова основа буде трошки підпікати, але це точно органічні там сполуки, які не нашкодять, а наоборот допоможуть. Вони будуть відлякувати комарів, бліх, ну, любі комахи, да, і також кліщі. Рецептури ми розробляємо самі, згідно нормативів, згідно технічних умов. Все сертифіковано, тобто тут нема за що хвилюватися.
Це перша партія, яку виготовили волонтери. За їхніми словами, бойові медики підтвердили, що спреї якісні. Надалі ініціативна група Хмельницької міської ради планує виробляти і тальк для ніг.
Ми розуміємо, що медичні аптечки військовослужбовців можуть бути наповнені, вони можуть мати спреї від комарів, можуть мати інші медичні засоби для того, щоб підтримувати свій стан здоров'я в належному рівні. Але все ж таки розуміємо, що якщо ми сьогодні об'єднуємося, то ми маємо давати результати, ми маємо давати підтримку. Звичайно, що ми працюємо за запитами.
Військових, за запитами військових частин ми обов'язково радимося з військовими медиками, тому що дійсно хочемо, щоб той продукт, котрий ми робимо на базі нашого місцевого виробництва, він був не тільки якісний, але він приносив користь. І тому ми вкотре закликаємо мешканців Хмельницької міської територіальної громади, взагалі народ України в цілому, об'єднуємося разом, об'єднуємося на базі волонтерських центрів, об'єднуємося за власною ініціативою в підтримці Збройним силам України.
Виставку світлин «Краса Бузького гарду» фотографа-натураліста Дениса Кривого презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. Тут 122 роботи митця, який був визнаний одним із сотні кращих фотографів світу. З 2014-го Денис Кривий був волонтером. З 2022-го добровольцем воював у складі сил спецоперацій. 11 травня 2023 року він загинув, рятуючи пораненого побратима. Благодійну виставку його робіт презентувала дружина героя Галина Волгіна. Кошти від продажу фотокартин вона спрямовує на підтримку підрозділу, в якому воював Денис Кривий.
Він був особливою людиною, в нього був надзвичайний погляд на цей світ, і природа, вона ніби відчувала його, вона відкривалась йому, вона відкривала йому свої таємниці. Хлопці, з якими він служив, вони не знали, що він фотограф. Він про це так розповідав, ну, як кажуть, ніби кожен може друкуватися в National Geographic Україна. Це було в усьому так завжди, чим би він не займався, чи то фотографія, чи то графічний дизайн, чи сім'я, чи спорт, чи навіть військова справа.
Ця виставка дуже світла і прекрасна в тому, що ми з вами дійсно можемо переконати, що слова «Слава Україні! Героям слава» вони наповнені особливими сенсами. Тому що слава нашій прекрасній Україні ми можемо бачити тут зараз в цій виставці. Його дружина, пані Галина, впродовж року проводить виставки свого чоловіка загиблого. 11-та виставка – наша виставка. Впродовж року вона зібрала на 5 мавіків. Фотомистецтво може допомагати боронити нашу країну, боронити цю красу.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!